Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні, враховуючи, що першого серпня було День Незалежності, День народження Швейцарії, ми побували в прекрасному місті Берн. Берн де-факто вважається столицею Швейцарії, четверте за кількістю населення місто країни, тож є столицею кантону Берн. Швейцарці офіційно називають Берн не столицею, а федеральним містом. Більшість населення Берна розмовляє німецькою мовою, точніше її говорівкою, як так можна сказати, адже з іншим діалектом. І тільки малий відсоток є франкомовних мешканців. Враховуючи те, що один раз в рік парламент відчинений для всіх жителів Швейцарії, а також для всіх туристів, ми вирішили всією нашою великою родиною поїхати в парламент. Адже мені здається, це завжди цікаво. Вистоявши величезну-величезну чергу, адже ми приїхали з самого ранку. Потім ми пройшли тотальний контроль. Контроль був паспортний, адже перевіряли по всій системі, а також практично так, як в аеропорту. Так, я розумію, що це парламент, тому потрібно такі міри безпеки для тих людей, які тут працюють, адже це верхівка цієї країни. Парламент Швейцарії не є головним законодавцем. Незважаючи на свою важливу роль в законодавчому процесі, парламент Швейцарії не є законодавчим органом Федерації. Цю функцію виконують спільно Швейцарія і кантони через референдуми. Наприклад, в тому, що швейцарський парламент не має права вносити поправки до Конституції Швейцарії. Палати можуть лише запропонувати поправку до Конституції, але вона має бути внесена на всенародне голосування тільки в тому випадку, якщо більшість швейцарців і кантонів висловлять свою згоду з поправкою до Конституції, вона буде вважатися прийнятою. Зайшовши в парламент, просто вражає. На стелі ми бачимо дуже-дуже гарну таку картину, яка називається «Швейцарський прапор», а також всі двадцять три кантони Швейцарії. Можна сказати, двадцять кантонів і шість напівкантони. В кожному кантоні є своє головне місце, а також є свій е, звичайний індивідуальний прапор.
В парламенті відбуваються збори, які складаються з двох палат. Великої палати – це Національна рада, та Малої палати – Рада штатів. Щас, на зараз ми знаходимося у Великій палаті. Зараз ми тут знаходимося, але на сьогодні тут не депутати знаходяться, а знаходяться звичайні туристи. Це Національна рада є палатою швейцарського парламенту, що складається з двохсот членів. Трішки історії. першого серпня тисяча двісті дев'яносто першого року три лісові кантони Урі, Швіц і Унтервальден, захищаючи незалежність від австрійських Габсбургів, уклали оборонний союз, Вічний союз в рамках Священної Римської імперії. До речі, Швейцарія є парламентська республіка, в якій є офіційні чотири мови. Це німецька, якою користуються шістдесят чотири відсотки населення, французька, якою користуються дев'ятнадцять відсотків населення, італійська, якою користуються вісім відсотків населення, та ретро-романська, якою користуються менше, ніж один відсоток населення. До речі, гуляючи по таких прекрасних залах, це, я так розумію, президентські зали, ми бачили, а також брали участь в різних дитячих конкурсах. Були конкурси щодо малювання, діти робили собі значки. А потім дуже цікаво, що мені сподобалося, це тату з різними швейцарськими традиціями, різні швейцарські такі цікавинки. І, звичайно, діткам роздавали шоколадки. Також було дуже цікаво для них, моїм дітям дуже все сподобалося. І я тішуся, що так ми провели свій вихідний в парламенті Швейцарії. До речі, німецькою він називається Бундестаг. Зараз ми знаходимося в маленькій палаті. Рада держав палати швейцарського парламенту, що складається з сорока шести членів, що представляють кантони Швейцарії. Кожен кантон представляє двох членів Ради держав. Виняток становить так звані напівкантони. Останні спочатку були повноцінними кантонами, але в ході історії вони розділились на дві частини. Щоб не порушувати рівновагу політичних сил в Раді штатів в результаті появи нових кантонів, було прийнято рішення про те, що вони отримують тільки одне місце в малій палаті швейцарського парламенту. Швейцарські кантони мають такі назви: Арау, Апенцель, Базель, Берн, Вале, Валіс, Гларус, Глаубурден, Женева, Золотурн, Люцерн, Невшатель, Санкт-Гален, Тичина, Тугау, Унтервальден, Урі, Фрібург, Цюр, Цюріх, Шафхаузен, Швіц, Юра. Така маленька країна, але має скільки кантонів. До речі, для зрозуміння того, наскільки Швейцарія маленька, можна взяти співвідношенню нашу рідну Україну. Адже одна Україна – це чотирнадцять з половиною Швейцарій. Так як у парламенті можна знаходитися невеликий проміжок часу, ми вже вийшли гуляти на вулицю. І, чесно сказати, так як тішилися діти у воді, гуляли, стрибали, мені було приємно і водночас не зовсім. Адже я дивлюся, як насолоджуються життям інші діти. На сьогоднішній день в Україні такої можливості немає. І чомусь це мене дуже-дуже так турбує. Не знаю, я вважаю, що це неправильно, але тим не менше такий м- душевний, душевний біль присутній на сто відсотків. Площа, де знаходиться парламент, а біля нього стоїть будівля самого головного банка Швейцарії. Ми знаємо, наскільки Швейцарія популярна своїм гарантом та своєю надійністю щодо банків. Тому це все зібралось в такому маленькому, на такій маленькій площі. Дуже багато людей зібралося відсвяткувати це свято, адже в цей день в Швейцарії вихідний. І тому всі люди цим тішаться.
Round. Do what you love and do it loud. You can't stand still forever. Look at all the souls gathered round. A fear of flying, but a fear of falling down. Where we form, standing straight up now. We fight the fight together. All I say, is there gonna be better days? Look at the sky and feel the tide rush. Every other way, well, it slowly fades away. Keep your eye on the prize, we wish you the best of luck. Overcome the fear inside, a mountain Look smaller from the sky. Open your heart and your mind. The world will never be the same. Oh, it will never be the same. All I can say is it's gonna be better days. Look in the sky and feel the tides are up. Every other way, well, it slowly fades away. Keep your eye on the prize, we wish you the best of luck.
Гуляючи далі, ми бачимо Бернський костел. Неймовірний зв'язок між часом та історією. Це місце наповнене змістом і красотою, незважаючи на те, що практично всі художні образи в цьому соборі були придбані під час протестантської реформації і боротьби з надмірною розкошшю церкви. У соборі особливий інтерес представляють інші деталі декору меблі шістнадцятого століття. Але цей собор був зачинений, і тому ми просто пройшли повз нього. Гуляючи по Берну, я хочу сказати, що це просто неймовірне місце. Він виглядає просто прекрасно в свій день народження. І на кінець дня хотіла сказати, що дуже-дуже багато феєрверків було по всіх містах Швейцарії, адже тут дозволено запускати їх два рази в рік, це на Новий рік, а також на день народження. І це було просто неймовірна краса. Люди як можуть, так і витрачають кошти, пускають їх просто в повітря. Ну, це моя точка зору стосовно цього. Хочу всім сказати дякую за перегляд відео, підписуйтеся, тому що мене завжди цікаво. Ставте лайки, пишіть коментарі. І хочу всім сказати пока-пока, до наступних зустрічей.